Вітаємо, друзі! Сьогодні поговоримо про класичний варіант обрамлення віконних, дверних та не тільки конструкцій штукатурні укоси. Штукатурні відкоси є звичним способом обрамлення внутрішніх та зовнішніх укосів після монтажу вікон та передбачають використання штукатурного розчину. Обрамлення зовнішнього відкосу є важливою та обов'язковою захисною мірою для збереження властивостей монтажного шва, а обрамлення внутрішнього виконує більше естетичну функцію.
Важливо зазначити, що надійна гідро-, тепло- та пароізоляція монтажного шва може гарантуватись за умови виконання євромонтажу з піною Somafix або Illbruck, зі стрічками Illbruck або Normaizol за умови обрамлення монтажних швів методом САЗІ, де використовуються акрилові герметизувальні мастики. Обидва варіанти доступні серед типів монтажів в нашій компанії та обидва відповідають ДСТУ. Якщо ви шукаєте якісне та бюджетне рішення, ми будемо рекомендувати обрамити монтажні шви герметизувальними мастиками самостійно. Якщо монтаж вікна замовляється не в нашій компанії, але ви хочете, щоб монтажні шви були обрамлені з тизом А та Б, це додатково може виконати майстер по відкосах.
Замовники віддають перевагу штукатурному типу відкосів, тому що вони можуть бути встановлені як ззовні, так і всередині приміщення. Це класичний варіант обрамлення будь-якого отвору, не тільки віконного. Вони не передбачають обмежень ні за площею, ні по ширині. Це єдино можливий варіант відкосу для непрямокутних, найскладнішої форми конструкцій. Вони мають прямі кути без додаткових елементів, таких як окантування чи то лиштви, що подобається замовникам. До недоліків штукатурного відкосу можемо віднести тривалість монтажу його та можливість появи тріщин з часом.
Стандартно монтаж штукатурного відкосу передбачає наступні етапи. Підготовка віконного чи дверного отвору, яка зазвичай починається з проклеювання малярної стрічки по стику відкосу зі стіною кімнати. Укіс очищається від зайвих ненадійних елементів, дихаючий старий укіс буде збитим повністю, надійно зафіксований та частково зруйнований може бути переробленим. Далі укіс ґрунтується перед утепленням. Утеплення відкосу передбачає використання пінопласту або пінополістиролу, він же стиродур, товщина яких може коливатися від 20 мм до 50 мм в цьому люфті, що фіксується піноклеєм.
Якщо штукатурний укіс не утеплюється, тобто такий варіант вважається холодним, а при використанні лише теплоізоляційного шару, тобто монтажної піни, без гідро- та пароізоляції, тобто стрічок або мастик, за наявності високої вологості в приміщенні, сама холодна поверхня, а це зазвичай склопакети вікон, буде схильною до появи конденсату, а з часом на прилеглих стінках може з'явитися і грибок.
Штукатурка відкосу починається з того, що майстер при відновленні всього полотна відкосу фіксує сітку та алюмінієві кутики. Якщо відновлюється лише частина, то ці елементи можуть не використовуватись, після чого наноситься підготовлена універсальна гіпсова штукатурка Ротбанд, в суміші якої додається монтажний клей Perflix, що забезпечить встановлення штукатурного відкосу на конструкції за один день та значно зменшує вартість відкосу. При потребі може бути нанесена фінішна шпаклівка. Завершує цей етап ґрунтування також. Фарбування штукатурного відкосу є наступним етапом, здійснюється водоемульсійною фарбою третього класу, що передбачає вологе прибирання. Для обробки зовнішнього відкосу використовується штукатурка на цементній основі.
Якщо ви вже стикалися зі штукатурними відкосами та їх переваги переважають для вас недоліки, і ви готові та хочете замовити штукатурні укоси або порахувати їх вартість, ми готові вам допомогти. Звертайтесь та до нових зустрічей!